Тож, всім привіт. Так, подивимось, чи зараз все працює, бо... Так, все працює. Тепер я ще хочу зробити посилання на стрім в групу. Зараз хвилиночку. Зараз, зараз. Так. Та-та-та-та, щас хвилиночку. Щоб пам'ятати, звідки це його треба взяти. Так, добре. Зробимо таку. Так. І так пішло. Знов не то, то що таке? Вибачте, зараз хвилиночку. Знов не то, то що таке? Вибачте, зараз хвилиночку. Знов не то, то що таке? Вибачте, зараз хвилиночку. Знов не то, то що таке? Вибачте, зараз хвилиночку. Знов не то, то що таке? Що це вже? Що це вже? Зараз, зараз.
Як? Ладно, хай буде як буде, бо я не знаю, що там я роблю, не роблю. Так, отож, сьогодні ми, ну, точніше я буду грати у квіткову крамничку Ханако. Це гра, яка ще не вийшла, і це, по суті, демо-версія. Але мені захотілося в неї пограти, і, в принципі, я пограю в демо-версію, і тоді вже як вийде повністю гра, тоді вже буду продовжувати в неї грати. Так, почнемо нову гру.
Дідусю, я вдома.
О, ще є озвучка українська. А!
О, з поверненням. Як усе пройшло?
Чудово! Пан директор таку промову виголосив, аж серце тьохнуло.
І?
Казав, що незалежно від того, ким ми станемо і де опинимось, важливо завжди залишатись чесними і дбати про того, хто поруч, хай це навіть зовсім незнайома людина. А ще ми робили фото. Я сфотографувалася з учителем Фудіокою.
А, як же, Фуджіока, твій улюблений учитель історії, еге ж?
Саме так.
Фуджіока хороша родина. Батьки у твого учителя сумлінні, працьовиті люди. А сам він завжди був тихою дитиною, яка сиділа собі чемно в куточку, книжку читала, та й годі було від неї чекати якихось збитків.
А я якою була, дідусю?
Ой, любонько, я уже стільки разів тобі розповідав, краще за мене знаєш.
Мені все одно щоразу цікаво слухати. Ну, ти якось по-своєму розказуєш, а я так не вмію.
Ну, добре, розкажу тобі ще раз, та тільки іншим разом. Нам пора до роботи. Переодягайся з форми і будемо починати.
Слухаюсь. Ну все, дочекалася. Перший день роботи у квітковій крамничці Асаоки. Я не підведу, дідусю. Я вже.
Чудово. Ну що, збереш букет для проби?
Для тебе хоч два.
Завжди знав, що моя онука щедра дитина.
<laughs> Який букет мені для тебе зібрати?
О ні, цього разу ти збиратимеш букет для себе. Сьогодні вважай твій день народження як квітникарки. Зроби собі подарунок.
Лол. <laughs>
О, а який букет я хочу?
В смислі, ти маєш знати, які ти хочеш.
Ти це у мене запитуєш?
<laughs>
Хе-хе-хе.
Раніше букети завжди були для тебе або для когось іншого, а що скласти для себе я і не знаю.
Заплющ очі. Згадай якусь радісну мить зі свого життя. Нехай це буде щось далеке-далеке, коли ти ще була геть дитям.
Так, у блокнот можна записувати важливі фрагменти реплік з розмови, щоб мати їх перед очима під час збору букета. У лозі зберігається розмова з клієнтом. Її можна перечитати, щоб освіжити пам'ять. Перед збором букета. Із логу також можна додавати фрагменти реплік у блокнот. Йойки. Оце гарно.
Дідусю, а що таке мрія?
<laughs> Це те, чого ти хочеш найбільше у світі, це те, заради чого ти готова багато працювати, те, що зробить тебе щасливою. Я думаю, це те, заради чого ти готова багато працювати.
Це те, заради чого ти готова багато працювати, чому можеш присвятити багато часу та у що ладна вкласти багато зусиль.
Цікаво, як це працює. І прикольно.
Мрії часто бувають складні, і досягти їх украй нелегко.
Трошки нам тут заважає всяка фігня. О. Так.
Але те, що ти налаштована серйозно і готова старатися, і відрізняє мрії від капризів та забаганок. Мрії потребують повної віддачі.
Угу.
А яка у тебе мрія, дідусю?
У мене?
Ну, я завжди хотів відкрити свою крамничку квітів і назвати її у честь нашої сім'ї.
Мгм.
І я її втілив.
Ого! Ти багато старався для цього.
Ще пак, це було нелегко, але мені пощастило. Люди довкола бачили, як я стараюсь, і допомагали мені. Завдяки їм я зміг втілити мою мрію.
Хм.
Дідусю,
Що, любонько?
а ти навчиш мене збирати букети?
Як хочеш, навчу. Тобі цікаво?
Ти такий аж прозрів тако.
Це моя мрія. Я готова багато старатися і вставати з самого ранку разом із сонечком.
У.
Це не каприз, я серйозно.
Он як. Тоді навчу, Ханако. Обов'язково навчу.
Мгм. Як?
Згадала той день, коли попросила тебе навчити мене збирати букети.
О. Так, це потом. М.
Пам'ятаєш, ми тоді були на великому полі квітів неподалік від маєтку родини Аяно.
Як же, як же, пам'ятаю, куди таке забути? Така маленька, а така серйозна і рішуча.
Мгм.
Ой, Ханако, здається мені, що ти занадто рано подорослішала. От пішла б ти батьковими стопами економіста, мав би він серйозного конкурента.
<laughs>
Та яка ж мені економіка з моєю то математикою?
А й справді. Хе-хе-хе.
<laughs>
Ну, давай за роботу.
Ну-ну. Як? Ласкаво просимо до квіткової крамнички сім'ї Асаока. Зараз ви зберете свій перший букет. Щоб вибрати правильні квіти, проаналізуйте розмову, яка відбулася між Ханако і її дідусем у спогаді про їхню давню прогулянку. Часто у розмовах повторюються певні ідеї чи почуття. Вони підказують, на які значення квітки слід звернути увагу. Деякі слова явно вказані у діалогах, деякі ж потрібно вивести на основі її теми. Так, якщо мова йде про чийсь день народження, можуть підійти значення на зразок щастя, радість, якщо про друга, часто підійде дружба, якщо про родичі – сімейні узи. Постарайтесь вивести якнайбільше слів і додати у пакет квіти із потрібними значеннями. Успіхів! Я що знаю значення квітів? Йо-моє! Так, гідність, постійність, щастя, краса, втрата, жаль, любов, біль, втрата, вдячність, любов, захоплення. Це те, що в нас... А, ще є. Вдячність, любов, захоплення, любов, краса, бажання, вибачення, жаль, вірність, ностальгія, мрія, юність, по-любасу бузок. Ностальгія, мрія, юність – це то, що треба. Чистота, скромність, стриманість, сором'язливість, постійність, скромність, сімейні узи, краса, вдячність. Щастя, натхнення, радість, захоплення, надія, доброта, надія, гідність, натхнення, загадковість, новий початок, співчуття. Блін, що так тяжко? Гармонія, мир, дружба. А що? А, це останнє. Повага, захоплення, чистота. Вдячність, любов, захоплення, вибачення, жаль, вірність. Блін, я не знаю, мені кажеться, що це все. Вдячність, ностальгія, мрія, юність, сімейні узи, краса, любов, захоплення. Краса, любов, захоплення.
Блін, не знаю. От краса, любов, не знаю, захоплення, це взагалі не в тему, походу. Гідність, постійність, щастя, краса, втрата, жаль, любов, біль, втрата, вдячність, любов, захоплення, любов, краса, бажання, вибачення, жаль, вірність. А що? Ностальгія, чистота, скромність, стриманість, сором'язливість, постійність, скромність, щастя, натхнення, радість. Якщо я наугад наклацаю, це буде добре. Окей. Мрії часто бувають складні, досягати їх украй нелегко, але те, що ти налаштована серйозно, готова старатися і відрізняє мрії від капризів. Старання, вдячність, ностальгія, мрія, юність, сімейні узи, краса, любов, захоплення, повага, захоплення, чистота. Боже, я не знаю, що з цього брати, це взагалі не зрозуміло. Мрія. А чого не за? Мрія є.
Фу. Зараз хвилинку. Алло, що таке? Нічого, я стрім веду. Да, все нормально. Давай. Добре, давай, пока. Завжди, от завжди, коли я починаю якийсь стрім, чи якийсь запис відео, чи щось таке, завжди постійно мені має хтось подзвонити. Це просто must have називається. Мрії, мрії. Ну, мрія, понятно, мрії у нас ми зробили. Мрія, юність, сімейні узи, краса, любов, захоплення, надія, гідність, натхнення. Я не знаю. <laughs> Що це таке? Як з цього вибирати взагалі? Так, мрія, готова багато старатися, встати з самого ранку. Гідність, краса, любов, біль, втрата, вдячність, любов, захоплення, любов, краса, бажання, вибачення, жаль, вірність, ностальгія, мрія, юність, чистота, скромність, стриманість, сором'язливість, постійність, скромність, сімейні узи, краса, вдячність, щастя, натхнення, радість, захоплення, надія, доброта, надія, гідність, натхнення, загадковість, новий початок, співчуття, гармонія, мир, дружба, повага, захоплення, чистота. Блін, не знаю.
Ні, не так. Щось тут не те.
А! Блін, ти що, прикалуєшся? А!
Захоплення, чистота, гармонія, мир, дружба. А давай так.
Ні, не так. Щось тут не те.
А, так як це його зібрати? Я не знаю. Вдячність. Та йойки. Мрія є. Мрія. Старатися відрізняє мрію від капризів. Та мрії потребують повної віддачі. Яка в тебе мрія? Може, новий початок? Без поняття.
Ні, не так. Щось тут не те.
Гвоздика, бузок. Гвоздика, бузок.
А що як замінити цю квітку на ось цю? А потім, ну, будемо бачити. Почнемо з цього.
А то це вона мені підказує? А! Давай так.
Ні, не так. Щось тут не те. А що як замінити цю квітку на ось цю?
Еустому на Альстромерія. Альстромерія? Де вона взагалі? Гідність, постійність, щастя. Я хаза.
Гарна робота. Вам вдалося зібрати букет. З'ясуймо, які значення були вірними та чому. Мрія – це тема розмови. Це найважливіше значення, без якого вдалий букет не вдалося б скласти. Постійність і відданість – це те, що, за словами дідуся, потрібно для того, щоб втілити мрію в життя. Хоч про них і каже дідусь, а не Ханако, але у спогаді вона ще маленька і всьому вчиться саме у дідуся. Ханако переймає його погляди, тому розуміє, що їй потрібно буде багато і віддано працювати. Ностальгія і сімейні узи – це слова, які витікають з контексту. Ханако згадує любий її серцю спогад із дитинства, який пов'язаний з дідусем, який є рідною для неї людиною.
Не з першої спроби, але вдалося.
Окей. Це тяжко, <laughs> щось тяжко.
Гарна робота, онученько. Ти молодець.
Дякую.
Нумо, зазирнімо до саду. Подивимося, як наші квіти.
Ходімо.
Тяжезно. Приділити час пошуку квітів, без них не буде клієнтів.